Так, 10 число 09.25 року. Приїхав на ділянку. Площа в мене тут 20 гектарів. Всім привіт. Була зібрана пшениця тут, яка дуже, дуже постраждала від морозу в цьому році. Врожайність там було таке 3 тони плюс може. Ну і після жнив, мабуть, через пару недільок випало тут 20-24 мм опадів. І вирішив я вкинути сюди сидерати з 12 культур. Вони зійшли доволі непогано, потім спека 2, 3, 5 см виросло і все завмерло. Потім знову пройшло якісь 20 мм води випало. Ну і бачимо на даний час, що ми тут просто дало вже насіння. Кукурузка така є. Є більша кукуруза. Є у нас дайкон. Ось він, є ріпак. Є горох, цвіте, частково вже стрючки даже дав. Зараз знайду, покажу. Ось дивимося, який зелений стрючок прекрасний. Ось редька, на яка перша зійшла, попала в вологу, сприятливі умови, вистачило і вже вона нав'язала такі стрючки. Коротше, одним словом, у мене тут висіяно 12 культур. 12 культур покровні чи сидерати, як хочете, понімайте. 6, 5 горошинок дав горох. Дуже гарний. Стрючок один попався. Значить, тут є, так бачимо, хрестоцвіті цвітуть, є тут і гірчиця, є і льон, віки. Одне, що фацелії, щось проблема з фацелією в мене, вона погано зійшла. Є і соя, все теж стрючок дала. Гречки багато. Знов хрестоцвіті. Знов такий горох. Ось такий фон, як присісти, подивитися. Ну, суданська трава вже розвинулася така з пів метра, теж дає зерно. І є ось такі рослини в мене. Гарбузів я трошки кидав.
Фацелії нема, десь одиниці трапляється. Ріпак такий. Ось віка, должна вона великою розвинутися. Ну що, не хватало вологи, може, ще щось підросте, хоча вряд ли. І зараз тут просто сухо, на днях щось ляпало, десь у нас пару міліметрів, ну тут, мабуть, його не було. Таке, таке. А, ось знайшов фацелію. Ріденько-ріденько, хоча її тут немало було в суміші. Віка знову. Коротше, одним словом, сходи отримали непогані, все, але розвитку мінімум. Можливо, треба було рідше сіяти. Ось хрестоцвіте, як розвинулося. Ось віка краще розвинулася тут. Вже вона навіть почала в'язатися вусами за стерню пшениці. Теж така віка, льон. Моїм наблюденням таке, раз у 3-4 роки більш-менш нормальні покровні виходить. Ну не завжди. А то або не сіять геть, або такі слабенькі, як в цім році. Ось так покажу ще такий фон. Трошки суданка вистрелила, суданка з кукурузою таке до пів метра дотяглася. І суданки тут чимало. Ну, на мою думку, а ну скажіть, хто як думає. Надо таке приміняти. Приміняти сидерати. Дивимося, як він розвинувся, навіть цвіте вже тут гарбуз. Який, навіть не знаю. Було якесь піввідра, сипнув та і все. Так, що тут ще побачить? Нічого тут не побачив більше. Що має, те має. Ось знову натрапив на гарбуз такий. Ну, це як варіант його сіять, щоб біоті було що їсти. Так, ще питання, в кого яка думка?
Що тут робити далі? Дискувати, звісно, я не буду, бо немає чим. Але думаю, гліфосат трохи пізніше, хоча вже сімена дасть, я бачу все. Хай ще постоє, може, з місяць. Потім гліфосат і каток рубящий. Сіяв я тут сівалкою Анзек турецькою. Дуже непогано посіяла, підчорнила трохи землю. Може, це й не хуже. Непогано, що ще пройде каток рубящий. Трошки буде весною земля прогріватися, щоб отримати дружніші всходи. Ну, там час покаже. Так, що тут знову знайшов редька. Редька олійна чи масляниста. Ось такі стрючки. Є там зерно. Та нічого. Може, хто буде казати зря, що вже буде сімінятися в мене все тут. Ну, не один рік така була ситуація. То з цими культурами, які осіміняться, я проблеми не бачив. Ще не було ні року, не бачив. Да, вже льон який красивий, вже синеньким зацвів. І вже є пару коробочок. Ну, якраз він за місяць доспіне. А там хай сходить чи не сходить, на той рік буде сходити. О, нарешті знайшов фацелію. Одиничка опять, яка гарно розвинута. Вже вона тут цвіт заложила. Аби зацвіла, бджоли рядом є через балку. Пасіка стоїть. Інше село знаходиться. Їм би був би тут рай. Хоча є хрестоцвіті. Гірчиця ось починає зацвітати, то їм тут буде рай. Ну, це таке, кому цікаво. Як завжди, ставте лайки, дивіться, пишіть, коментуйте. Всім мирного неба. Всім пока. Да, бач, яка фацелія. Ще добавлю трошки. Кукуруза така на краю. І ось два дайкончика вирвав. Ось такий на пів ладоні вже виріс. Ладоні, долоні. Ось такий він. Ну, може, ще щось розвинеться. Якщо там якась волога є, звісно.